Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Поплічники п'ятого екс-президента України Порошенка і дня не можуть спокійно прожити, щоб не вляпатись у відвертий брудний зашквар. Цього разу порохоботи накинулись на Сергія Притулу. Спікери Євросолідарності зробили спробу спровокувати засновника благодійного фонду Притулу на відкритий конфлікт. Однак Сергій вже не реагує на провокації з боку ботоферми. Не секрет, що фонд Притули перебиває увесь піар Олексійовичу, тому на цей раз прихильники Порошенка створили цілу методичку, щоб показати, що Порошенко в рази кращий, і хоч якось підняти рейтинги для Олексійовича. Варто нагадати, нещодавно опубліковане опитування в мережі показало, що Притула лідирує в рейтингах, чого не скажеш про колишнього президента. Порошенко у рейтингу займає четверте місце, Притула на крок вище. Також зазначимо, згідно з даними опитування, партія Порошенка за відсотками не проходить навіть у Верховну Раду. Для Олексійовича рейтинги найважливіше, адже він хоче займати провідну позицію владі країни, однак йому не дуже вдається. Таким чином, порохоботи ніяк не зупиняться розхвалювати, так би мовити, волонтерські вчинки п'ятого екс-президента, щоб хоч якось покращити становище Олексійовича. Один із поплічників Порошенка зауважив, що з початку повномасштабного вторгнення Р Ф один Петро Порошенко спрямував на допомогу Зе Ес У понад три мільярди сімсот мільйонів гривень. Це приблизно стільки, скільки зібрав розпіарений фонд Притули. При тому, якщо фонд Притули зібрав з усіх українців, то понад дві третини переданих Порошенком коштів його власні. Важко уявити, щоб у якійсь іншій країні колишній президент так низько опускався, порівняючи зовсім не власні витрати доларового мільярдера на волонтерку із витратами благодійного фонду. Варто наголосити, що благодійний фонд Притули опікується посиленням Сил оборони України, а також допомогою цивільному населенню, яке постраждало від росагресії. Найголовніше, фонд працює чисто на народні донати, тому порівняння волонтерства Порошенка та Притули недоречні, адже це абсолютно різні речі, і порохоботам мало би бути соромно мірятися допомогою, хто скільки чого передав на передову чи просто допоміг країні, яка потерпає від загарбницької війни. Насправді ця ситуація максимально абсурдна, адже Притула є підопічним олігарха Фіали і тим самим виглядає так, наче один олігарх виступає проти іншого. Порошенко, у свою чергу, завдяки волонтерству намагається покращити своє політстановище та збити рейтинги Притулі. І це все відбувається, поки в країні триває війна. Ганьба обом, адже політигри не на часі і усім варто схаменутись. Зауважимо, Порошенко і прихильники вираховують усі сценарії, які зіграють на руку колишньому президенту. До прикладу, в день волонтера Порошенко спільно з депутатками від Є С Іриною Геращенко та Іванною Климпуш-Цинцадзе відвідав військових, які воюють на Східному фронті. У підрозділи десятого армійського корпусу сухопутних військ привезли п'ять вантажівок, п'ять прально-душових комплексів та квадрокоптери ді джей ай Mavic. Схоже було на цирк, адже протягли з собою ще операторів та залучили військових, які створили ціле видовище для соцмереж Порошенка де він потім напише, як же турбується про Україну та військових. Волонтерство для Порошенка лише спосіб, аби набивати собі рейтинги та лишатися на політарені, тому що Порошенко досі не може змиритися, що він не лідер країни і продовжує грати в свої брудні політигри. Наразі Порошенко та його прихильникам пора б усвідомити, що варто робити якомога більше для перемоги нашої країни, проте ж ніяк не потрібно використовувати війну у власних цілях. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.